Усім привіт! Сьогодні ми розглядаємо з вами, як встановити ем, Microsoft Office дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років останній сервіс пак. Для цього ви вставляєте диск у свій ді ві ді-дисковод і запускаєте його від імені адміністратора. У вас виникне табличка, чи бажаєте ви надати дозвіл програмі від Microsoft ем, на зміни в вашому комп'ютері. Ви повинні підтвердити, натиснувши кнопку «Так». Далі ви чекаєте і з'являється ось така річ. І тут ви обираєте, що ви хочете. Microsoft Office Професіональний Плюс, Microsoft Project Професіональний чи Visio. Мені треба Office, і я натискаю «Продовжити». Далі я погоджуюся з ліцензійними умовами, попередньо їх прочитавши. І знову натискаю «Продовжити». Далі можна вибрати один з нижче перечислених типів установки Офісу. Установити чи з настройками. Щоб ви знали, що можна з настройками, я вам покажу як. Тут ви можете обрати, чи бажаєте ви встановлювати а, от, при першому виклику, чи запускати з мого комп'ютера. Е, наприклад, Access, так? Тут ви можете обрати, куди розпаковувати Офіс. Потребується рівно три і одинадцять гігабайта. Далі, тут ви повинні ввести своє повне ім'я, ініціали, організацію, якщо хочете. Тут повинні е, бачити, що це у шістдесяти чотирьох розрядній версії Windows. І натискаєте «Встановити», якщо ви погодуєтеся з усіма цими попередніми правилами. Звичайно, ви могли вибрати інакшу теку розташування вашого офісу. Ви могли ввести дані про себе, про свій офіс, про свою компанію, але це не є обов'язково. І зараз ось тут починається установка Microsoft Office Професійний Плюс дві тисячі тринадцять. От, як ви бачите, інсталяція йде, правда кажучи, досить повільно, вже двадцята тридцять вісім. Як ви бачите, ем, хід виконання установки вже майже завершилося. Але все ж таки пройшло чимало часу. І так, як ви бачите, вам дякую за те, що ви встановили свій офіс. І щоб приступити до роботи, відкрийте мені пуск і перейдіть до програм Office. Після цього ви зможете використовувати спіль-, спільний, е, документацію. Так, вибачте за технічні складності. Отже, ми продовжимо на тому, що Microsoft Професійний встановився. Тепер ви можете закрити цю програму установки і сміливо переходити у пуск, де вас чекає ваш PowerPoint, Excel, Word та, сподіваюся, інші компоненти, які повинні були установитися. А саме, зараз ми це побачимо, є воно: InfoPath Designer, InfoPath Filer, Link, Database Compare, Acces дві тисячі тринадцять, Excell дві тисячі тринадцять, OneNote, Outlook, PowerPoint, Publisher, Spreadsheet Compare, Word дві тисячі тринадцятий, як я казав, диспетчер запису Link та інші програми від Microsoft Office. Отже, я дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, якщо воно було корисним. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ви тут побачите ще багато цікавих та корисних відео. Перемикайте.